Пані? Так. А -а -а! <плес> Ви знаєте, хто я адвокатко? Манітас Дельмонте. Наркобарон займає значну частку ринку синтетичних наркотиків. Чим я можу вам допомогти, пане Дельмонте? Я хочу стати жінкою. Знайдений Мертвий. Голова найбільшого наркокартелю на ринку. Це моя єдина можливість пожити власним життям. Добрий вечір. Ми вже знайомі, пані Адвокатко? Це ти Манітас? Манітас помер. Тепер я Емілія Перес. Чому ти тут? Потрібна. Перевези моїх дітей у Мексику. Без них у мене серце крається. Ти знаєш цю Емілію Перес. Це небезпечно для тебе. Я багато про що шкодую. Тепер я хочу робити добро. По справжньому люблю себе. Ти хоч іноді думаєш про все, що накоїв Манітас. Я не знаю ніякого Манітаса. Я не впізнаю твій голос. Лише голос.